Оце апаратура, як тобі, Васильок? Летимо, народ, на елеватор. Здамо зараз аж 4 з копеечками тони сої. Залишилася з посіву. Ні туди, ні сюди. Стояла в берег, так ми її висипали на кузов. Там сумозброд, і та, і інша, і так далі. От тарабанимо по ціновій політиці 15300 по перерахунку по третій формі без ПДВ. За налічку 12. Ну, налічка то не наш метод. У нас все офіційно, як то говориться, все в білу. Прям КАМАЗом замоторили, завівся як огонь, як оса. І сьогодні треба ним позаніматися, пошприцювати, обслужити, коротше, щоб підготовити, скажімо так, до жнив. Капнув у нас чуть-чуть дощичок, є ось калюшки, <laughs> аж цілих 5 мм. І то це було на базі, не на всіх полях, не на всіх ділянках воно було. Аж цілих 5 мм, це просто бомба. Ну, дякуємо хоч цьому. І температура попустилася із 45, блін, на сонці. Та зараз було скільки там, 20. Ну, натягне до 30-ки железобетонно сьогодні днем. Ну, КАМАЗ апаратура, звісно, чітка. Це не газончик. Але і не фура. Хочеться, да, Васильок, бо це на фурки, прикинь, спальничок тут. Як вони називають спальне місце? Квартира, да?
Квартира — це вся будка.
Вся будка.
Ну, вся кабіна.
Ото, звісно, віч. О, навіть рибацюги є, гляньте. І оце замітив, тільки проходить якийсь дощичок, 3, 5, 7 машин стоїть на ставку. Я тут теж рибачив, два карасика був поймав. Ну такі, за долоньку, хороші. А як оце жара пекла, то немає нікого взагалі. КамАЗ хоч он, блін, прогрівся, та хоч не чадить. О, Євро 2, йоп твою. Це жах. А, ще ж, народ, питання до фахівців. Що робить з обслуговуванням? Ну, в смислі, з ОТК. Глянув, в мене до 9 місяця. Їдріт, мадрид. Це поки не прогріється, це жах. Глянь, все труба.
Технологія.
Зато четвертою йде ось на гору, йо-моє, аж гай шумить. До 9 місяця ОТК і страховка, техосмотр. Що робить з новою, не знаю. Там якісь нові правила. Должно бути там куча всяких обвесів, защит, задній бампер і прочее. Давай їдь, ёптую. Задній бампер, всі оці, що положено. Плюс там цінова політика така, що я не знаю, дядь Міша, сусід, дзвонив, каже, Форда хотів поставити на застрахувати, бо за кордон буде їхати. 3 з лишнім, 3700 йому озвучили, за мотор 2,5. А що тоді отут? А який в КАМАЗі об'єм двигуна?
До 5, наверное, да?
Скільки?
До 5, 4 з лишнім.
А,
Чи є нас є?
хей, а тут 4 з лишнім чи 5, скільки тут в КамАЗі, 8 глечиків. Це там цифру таку насчитають, що я буду шокований. Сойка, все по красоті. А ще ж момент, тахограф кажуть, що треба ставити. Да? І на газона, і на КамАЗа.
Да, да. На сіла, на КамАЗ.
На ЗІЛа. Це жах. Нащо мені тахограф, як в мене він років за 5, за 7, он 4 тисячі проїхав. Нащо мені той тахограф? Коротше, не знаю, хто в курсі цих всіх моментів, хто може що робив, то напишіть, що до чого як. Бо ми некомпетентні, ось поїдемо, як озвучать там цифри, ми здуріємо, блін. Ну, все для людей, як то говориться. От і такі діла. Так що відео сьогодні буде, народ, про КамАЗика. І пішов. Хочеться, звісно, фурку, але й КамАЗиком, скажімо так, на подхваті, як має бути. Теж хороша апаратура. Ну, як сказати, хороша. При цьому пробігі, що воно ще, скажімо, нічого так не довбе, ми вже повністю откапіталили тут все. Що нове ставилось, що реставроване, але ну, откапіталений повністю до самої рами. То воно ще плюс-мінус хоч нічого не довбе, поки. А як піде воно то сипеться, то це, звісно,
Зато спогади дитинства. Спогади дитинства. У нас є подушка, бачиш, ми на дальняк собралися.
це ж ти кайфуєш. <laughs> Да, все є.
Да, одіяло.
Спальника, правда, немає.
Ну нічого. Не так.
Це ж у Василька, в нього все дитинство пройшло в гаражі. Все, в колгоспі. І я дивлюсь, тільки кажу, завів КамАЗ, заторохтить, він же чадить, як я дам, а Васильок заходить і наслаждається. Да?
Кайф, кайф. Детство, детство. Я, блін, раніше ото повний гараж диму, двері закриті зимою, і ти сиди, або маленький, і ти сидиш, оце, і так класно, і голова не боліла, нічого, це солярка, так було класно. А не виходив, а чого сидів, то що якщо вийдеш, бля, із гаража, то будуть кричати, ну, не можна дітям лазити там.
<laughs>
Я то ж сидів там під вихлопною, можна сказати. Він чадить синім, блін, воня, а ти сидиш, кайфуєш.
Треба ж робити щось одне.
Да.
Отуди його. Або знімати, або їхати, правильно?
Ще й на взльотній полосі ми вилетіли.
<laughs> В общем, народ, прем. Виїхали на трасу міжнародного значення. Сейчас включаем кикдаун, битурбо, все эти вещи. И полетели. Так що давайте, вам гарного перегляду, а нам гарної дороги. Не забудьте, з вас лайкосик, з мене відосик. Повний вперед. Ні гори, ні низу. Зараз переходите на повишення. Поворотик, ми перестраємося. Це КамАЗ, апаратура.
Оп. На делителі. Делитель же це тема, народ. Соя Максимус зелена, росте як положено. 60 більш не треба. І цокоти. Ні, ну хоч дихати можна, да? Хоч не так жарко, ё-моё. А свет же надо включить. Де він тут? О, все, полетели. Не на дальнем же хоч. Та ні. Оце воно. Вже жнивами народ пахне. І оцим пахне, і запахом. Вже ось ось ось, скоро-скоро. <laughs> Движення нормальне, польот нормальний. Все, далі буде. Це той випадок, коли, знаєте, мрієш про DAFа, а маєш тільки КАМАЗ. Ну, все одно малесенька частинка від DAFа присутня навіть в КАМАЗі. <laughs> Нічого. Колись, може бути, може, ну це не точно. Як доживем, <laughs> все буде. Ну, навряд чи. Кукурузи цвітуть, дивлюся. Себе проїжджали, так зі сторони дивився. Мітьолка вже стоїть рясно. Соняшник холдинга. Цвіте красиве, я тебе дам. В общем, пішов процес, скажімо так, вегетації повним ходом. Аби ж ще волошки хтось піддав, була б бомба. Ну а так маємо, що маємо. А і то, бачите, один гібрид цвіте, другий ось не цвіте. Все воно відносно. Обочини в належному стані, неудивительно. Все як у нас. Ще кілометрів 15 і будемо на місці. Даже більше, які 15. Під 20. Польот нормальний. Все, народ. Дорога додому. Простояли, блін, щас, наверное, поки фури відгрузилися. Потім зважилися, так, аж 4700, представте, вийшло. Ну, мелочь, а приятно. Протеїн 37,5. Але саме, що їм цікаве, за ці пів процента ніхто нічого не додав, але якщо буде менше, ніж 37, то мінус 250 гривень на кожній тоні. Я шокований, раніше не було такого. Раніше й 35 і все воно йшло аж гай шумить. Зараз 37 треба. Ну ми в базу, слава Богу, що проскочили. Ну воно там сумасброд, і ПС, і наш піонер, отой в кавичках, і Мустанг, Максимус, і воно то просто що середнє, скажімо так, вийшло. Тому що в Мустангі і в Максимусі там більший протеїн був. Але в цих же ж ПСів, піонерів, в них менше. Оце я не знаю, я тут давно не їздив, я просто шокований. Як тут розминатися з машинами? Це просто капець. Обочин нема. Якщо, не дай Бог, десь щось отписало, все. Ні стать, нічого, диви. Йоп, ти з легковухою ще й ззаді обганяє. Ну ти розумієш? Куди оце тікати? Держися, Васильок.
Це просто капець, просто. Зеркалом все почухали. Капець, заростає, нікому нічого не треба. Сплошна он лінія прямо от перед краєчком. Жахи. Ну ось і все вже, народ, їдемо на базу. Якраз діло до обіду, по обідам і будемо займатися КАМАЗом. Будемо прошприцюємо, проведемо ТО, ну, щоб все воно було як положено. Подготуємося до сезону. Хороша машина КАМАЗ. Ну, як каже Василюк, поки в рейс соберешся виїхати, треба неділю під ним полазити. А мені він напоминає МТЗ. Тебе є щось таке в намітках?
<laughs> Ну да.
Давай, держи, я витягну. Фіксируй. А, сам зафіксируй. Коротше, жах. Один тубус уже ліг, ну вже взяв подешевле, бо класовський під 300 гривень стоїть, то будемо мазати этим самым подешевле. В общем, що як МТЗ? По суті, нічого не робить. Ну, я не знаю, років за 5-4 тисячі наїздив. Але з нього везде тече. <laughs> Тупо як в МТЗ. Він стоїть, а з нього тече. Аналогічна ситуація. Конструкція, ну, я шокований. Ну, сказати, що я не розумію це, це нічого не сказати. Ну, в принципі, це, знаєте, як то, гріхи, в принципі, і жалуватися. Це таке вже, може, і наговарюю, але ну реально, блін. Таке воно топором рублене. Значить, по секрету вам скажу, бачив я тягачі імпортного виробництва 86 року. КАМАЗ у нас 91-го. То там навіть елементарно стоять дискові тормоза на том тягачу. Ступиці, ну, по-людськи, ну, чоловічески, ну не оце регелля ні спереді, ні ззаді. Ну, це так, знаєте, це скаже, захаяв того КАМАЗа там і так далі. Та ну не то, що захаяв, ну просто все якось воно так в 91-му году робилося. Херень його зна для кого, точно не для людей. По потьокам, значить, дивіться, хто там камазісти. Я то Петровича, звісно, смикну, ну може відео вийде раніше. Оце ось все в маслі, і воно все ось кудись його кидає, вони на кузов вон нальопало. Не можемо понять, откуда це може бути. То ли сальник десь якийсь отам стоїть, то ли Бог його зна. 100% це масло, але не солярка. Але откуда тече, ми не можемо зрозуміти. Так як, от, допустим, це ж іде тосол, потім масляна трубка, оце, виходить, йде. Ну, вона вроді би завели, подивились, хрень знає, нормально все. А десь таке, як отам знизу, а потім, коли оцей вал, який же ж приводив привод насос, крутиться, може ото він розкидає. На холостому нічого ми не обнаружили, на оборотах воно ж не видно, кабіна опущена. Глянув центрофуга, ну чого тобі оце текти, я хренею. Вся в маслі. Чого? Що? Я аж оттуда воно.
Ой. Тут ось шланга. Вроді би везде дивишся ціла, десь ось по ній потік. Чого, що? Не знаю. Воно ще ж і якість наших цих запчастин, же, які зараз виготовляють, такое собі. Такое собі. Ну, такі моменти, такі реалії є. Надо буде лізти, дивитися. Передню вже частину пошприцювали, ось перейшли ми до задньої. Ззаді тут теж реактивні ці тяги, там ось і балансірів, там де ще й цей тубус ще тільки пс, і мелькнув. Ну, Васильок каже, мені все більше і більше нравиться КамАЗ. А коли ще ж він в дитинстві мечтав бути этим, камазистом, правильно, Серег? Я не брешу? То зараз уже не хоче бути камазистом. Оце отаке. Домажемо вже, доробимо, та треба його помити, привести в чоловічий вигляд. Ну, ще осталося сама-сама малость. Задні два моста. І тавотниці у нас немає щось на одній хрестовині, передній.
Угу.
На задній є помазали, а передній немає. То ли хтось її скомуніздив, то ли сама випала, да?
А треба подивитися, може на старі є картини? Може на старих.
Кардани старі. Там може з другого КамАЗа того валяються.
Ну, так подивитися.
Сейчас надо прийняти рішення і вкрутити. Так, ну, в общем, работаем. Негри, сонце високо. Привели плюс-мінус в адекватний стан ту техніку, яку маємо, в частності КАМАЗ. Поковирялися, блін, їдрить Мадрид. Ці реактивні тяги, поки помазали. Три шприца народ пішло, три. Не шприца, а тюбіка, поняли, смазки. Жах. Як Васильок каже, що, напевно, це, каже, буде твій зять, його вже потім мазать. Ми, каже, вже його більше не будемо мазати. В общем, обслужили, ото потьок, ото ще непонятно, що воно, откуда те масло. А так, все помазано, в общем, обслужений, помитий, навіть коврики Васильок повитягував. Каже, давай помиємо. Все, до жнив, можна сказати, готовий. Готовий. Я думаю, свою роботу він виконає. Моєчка маленька, непрофесіональна, це ж віталовська. Навіть КамАЗа, бачите? Одмила, тепер хоч, блін, блистіть почав, а то такий все в пилюки. Не то пальто. А як ти казав, Васильок, за этот? Що Татарстан щось там в захваті, а.
Гордость Татарстана, сльози всієї Росії.
О.
На КамАЗи, це там так каже.
Оце таке воно дійсно є. Вроді би і техніка, да, як то говориться. Ну, воно якось тоді, як на мою думку, блін, в совку там воно не для людей робилося. Імпортне якось береш, ну все воно продумає до мілочей. Це, що МТЗ, що оце, ну маємо, що маємо. В принципі, без нього чим погана техніка, як для наших задач, для наших гектарів, для нашого зерна привезти з поля. 14 тонн. Третій ряд став, я не знаю, туди. То може і 18 влізе. Але ж це нагрузка мости, оце все воно його рватиме, не годиться. Тобто, ото 14 тонн, це з двома бортами сої, пшениці, кукурузи. Воза без питань.
Мотор помили, може, там воно нам висвітиться десь, вилізе, ну, в смислі, потьок той. От куди ж воно соплить. Ну, будемо розбиратися чуть пізніше. Губи намарафечені, набрили, намили, все як має бути.
На порт готовий.
Да, на порт, на порт. Завтра виїжджаємо. <laughs> Якраз Васильок, помазали ми його так, що якраз як на Одесу.
Подушка є.
Хто?
Подушка є, одіяло є.
Да, все є, то есть. Хоч завтра. Я не представляю, як оце люди ганяли раніше. І на Одесу, от, куди там ще? І на Москву, Росію ганяли ж, да, от, драконами.
Так.
Це просто, це убійство. Бідна та спина, йомаю. Тут десь півдня, туди назад скільки, ну, 70 на круг, може, 8, ні, десь 80-90. Та вже, блін, дурієш просто. Що шум, що цей, жара. Ну, це, в общем, хто на КАМАЗах, той шаре. Ні в якому разі не хаємо, техніка нормальна, роботу свою вона робить, це однозначно. Два мости — це сила, любу, ну, образно в любу, болото, переболото, все нормально. В общем, народ, на цьому завершуємо. У нас це ось даний агрегат, апарат готовий до жнив, плюс-мінус обслужений, масла ще в тому році поміняні. Тобто, в принципі, ждемо погоди і будемо починати молотити пшеницю. Все, на цьому завершуємо. Всім пока і зустрінемося в нових відео.